Архітектура – це баланс між формою та функцією. Плитка та сантехніка – це ті деталі, які можуть підкреслити ваш задум або повністю зруйнувати його. Ось чому важливо обирати якісні та продумані матеріали, які не лише відповідають сучасним трендам, а й вимогам експлуатації.
У салоні LATEREM у Дніпрі відбулася презентація італійського бренду Atlas Concorde, всесвітньо відомого виробника керамічної плитки, керамограніту та мозаїки.
Я дуже дякую за запрошення компанії LATEREM. Дуже вдячна спікеру, котрий представляв плитку Atlas Concorde і розповів про технології, тенденції.
Atlas Concorde по праву вважається законодавцем модних тенденцій та стилю. Саме тому презентація викликала інтерес передусім українських дизайнерів та архітекторів, що завжди полюють за новими кольорами, матеріалами і текстурами.
Дуже приємно, що повертаються нарешті відомі бренди. Зараз це зовсім, зовсім інший рівень, зовсім інший формат навіть. Це просто щось неймовірне.
Загалом дві тисячі двадцять четвертий рік позначився для італійського виробника запуском одразу п'яти оригінальних колекцій, а також численними колабораціями.
В салоні LATEREM можна подивитись експозицію Atlas Concorde. Представлена широка лінійка великого формату.
Текстури дерева, каменю, бетону і мармуру вражають несподіваними поєднаннями і дають широкий простір для фантазії.
Компания LATEREM представляет огромный выбор этой плитки. Можно посмотреть, увидеть, подобрать любые варианты.
Наприклад, розкішний керамограніт під мармур працює на престиж та статус простору, а плитка під дерево поєднує натуральне тепло деревини з чудовими технічними властивостями кераміки, стійкістю до природних впливів та навантажень. Привабливість салону LATEREM саме в тому, що численні варіанти оздоблювальних матеріалів від Atlas Concorde можна побачити на власні очі та відчути на дотик. Усі найновіші колекції чекають на вас тут.
Дуже дякую за співпрацю. Завжди приємно співпрацювати з LATEREM, бо ну прям швидко, все чітко і по дуже приємній ціні.
У дві тисячі сімнадцятому році під егідою Atlas Concorde народився новий бренд – компанія Atlas Plan.
На сьогодні це лідер на ринку великоформатних плит, що використовуються в облаштуванні кухонних стільниць та фартухів, оздобленні ванних кімнат, кухонних і письмових столів та навіть вентильованих фасадів.
Дуже часто ми її використовуємо в проєктах. І сьогодні я для себе почерпнула, що є така багата різноманітність кольорів, яка між собою дуже поєднується.
Для декого з фахівців стало приємною несподіванкою і те, що Atlas Concorde, окрім оздоблювальних матеріалів, відтепер пропонує ще й елементи меблів та вишукану сантехніку.
Я обычно использую очень много материалов этой компании. Мне очень понравилось, буду дальше с ними работать.
Каталог компанії Atlas Concorde пропонує понад сто колекцій, розроблених для художнього оформлення різних типів об'єктів, житлових інтер'єрів, комерційних та офісних приміщень, а також великих архітектурних ансамблів на свіжому повітрі. Фабрика щорічно виділяє близько десяти відсотків свого прибутку на інноваційні технології.
Очень много для себя интересного подчеркнула, много чего не знала. Было интересно, уютно, <laughs> по-домашнему.
Познайомтеся зі знаменитою італійською керамікою і ви.
Дуже чекаємо вас. Приходьте на горнятко кави, приходьте знайомитися з новими колекціями, приходьте за новими ідеями, ви зможете поспілкуватися і знайти для себе рішення. До зустрічі в салоні LATEREM міста Дніпро.
Найактуальніші матеріали для внутрішнього та зовнішнього оздоблення від Atlas Concorde у Дніпрі у салоні LATEREM.
Atlas Concorde реалістично створює плитку, яка імітує мармур, камінь, дерево, бетон. Це дозволяє інтегрувати природні мотиви у будь-який інтер'єр або екстер'єр. Колекції Marvel, Bustone, вони стали вже іконами стилю у сучасних просторах.
Це точно саме те, що ви шукаєте.